Вітаю! В цьому відео я розкажу, як вигідно відправляти товари продавцям Etsy магазинів, а також поділюсь своїм власним досвідом, якими службами доставок ми користуємося, які терміни, яка вартість доставки та інші тонкощі, які варто враховувати при роботі з міжнародним ринком. Мене звати Kate Bebeshko, вже більше 7 років я працюю з майданчиком Etsy. У мене там є 4 своїх магазини та один магазин в партнерстві. І останні 4 роки я допомагаю творчим підприємцям виходити на цей майданчик. Одна з моїх клієнток після того, як запустився її магазин і пройшов всього один рік, почала мати оберт в магазині 36 тисяч доларів на місяць. Тож я дуже вірю в те, що Etsy працює, якщо до нього підходити з правильними інструментами і з правильним аналізом. На цьому каналі більше про Etsy, а також я записую подкасти з людьми, у яких вийшло створити свою справу. Якщо вам цікаво стати героєм мого подкасту, звертайтеся. І про свій лайфстайл. Підписуйтесь, буде цікаво. На якому етапі нам потрібно почати обирати службу доставки? Насправді, ще до того, як ви запустили свій магазин або, наприклад, якийсь новий асортимент. Тому що вам потрібно вже наперед прораховувати конкурентоспроможність цього товару з ринком. Да? Якщо, наприклад, вам прийшла ідея там продавати гребінці на Etsy, ви знайшли виробництво або там самі виробляєте це, зробили товар, лістинг, виклали в магазин, пішли перегляди, ви запустили рекламу, пішли продажі, і ви приходите на пошту, починаєте його відправляти, а виявляється, що доставка набагато дорожча, ніж ви собі врахували. Тобто ви могли подивитися конкурентів, скільки у них доставка, і поставили собі приблизно таку саму. А потім, по факту, виявляється, що вона може бути набагато вищою, і ви можете лишитися таким чином свого прибутку. Тож доставку ми прораховуємо ще до того, як починаємо продавати. У нас, наприклад, був такий кейс, коли ми вирішили продавати подтовари і заповнили магазин, тут приходить продаж. Ми очікували, що продажі будуть, клієнти будуть в більшості з США, а продаж приходить з Німеччини. І в Німеччину доставка з США, fulfillment був в США, набагато вища, ніж якщо б це був би клієнт в США. Ми цей момент не врахували, і тоді на тому замовленні ми навіть пішли в мінус, ще й такси потрібно було заплатити додаткові. На Etsy були такси, клієнт сплачував, а ми, коли на fulfillment замовляємо товар, також там ще сплачуємо додаткові такси. Ось ці ми не врахували моменти, тому залишилися мінус. Це була така неприємна ситуація, але для мене класний досвід для того, щоб передавати далі, як не можна робити. А тепер давайте до суті, як вигідно відправляти товари своїм покупцям з Etsy.
Насправді існує багато різних служб доставок, але в цьому відео я буду озвучувати саме ті, які ми користуємося ми. Це насправді Укрпошта, Нова Пошта Глобал, UPS Express, DHL, DPD для країн Європи та Німеччини. У кожної з цих служб є свої переваги та недоліки. Я зараз трішечки про кожну постараюся вам донести таку суть, але більш глибшу інформацію можна вже буде отримати в якійсь індивідуальній консультації або в розмові. Тож, перше – це Укрпошта. Укрпоштою ми відправляємо в країни Євросоюзу, окрім Німеччини, я потім пізніше поясню чому. Доходить посилка швидко, десь за 12-18 днів, але знову ж таки, не завжди це залежить від нас, багато чого впливає зовнішні фактори, да, на доставку, і це може бути навіть і швидше, ніж 12 днів, а може бути і довше, там і 30 днів і так далі. В чому плюс і перевага? В тому, що ця доставка недорога, і якщо ви оформите собі кабінет в Укрпошті, як аккаунт створите, і на всі доставки ви будете отримувати 3% знижку. Якщо ж ви, як юрлице, як компанія, підете, звернетесь до Укрпошти і заключите з ними договір про те, що ви будете системно надавати їм певну кількість відправок, наприклад, там кожного місяця, вони можуть дати вам оптову знижку 10%. Є мінус Укрпошти. Він полягає в тому, що посилки в Австралію, в Канаду, в Великобританію можуть не трекатись, тобто не відслідковуватись в трекінговій системі. Вони можуть застрягати десь в транзиті або навіть в Україні трекінг показувати, що посилка знаходиться в Україні. Да? І насправді клієнт може вже отримати посилку, а у нас по трек-номеру висвічується, що вона все ще десь там в транзиті знаходиться. Це на початку, коли я тільки починала продавати, для мене була прям супер проблема. Я пам'ятаю, що це були якраз новорічні свята, і у нас дуже багато посилок, не дуже багато, але певна кількість відправок була в Австралію. І клієнти нам пишуть, де наші посилки, нам ж потрібно ось на свята дарувати це. А ми навіть не можемо по трекінговій системі відслідкувати. І я пам'ятаю, що це от тоді я постійно на телефоні сиділа з підтримкою Укрпошти, відслідковувати свої посилки. Вони, в принципі, мені особливо нічим не могли допомогти, тому що у них також в трекінгу нічого не висвічувалося. А чому це відбувається? Тому що Укрпошті потрібно заключати договір з тими країнами, з якими вона працює, і платити їм за це певну комісію. От з тими країнами, де не відслідковується трек-номер, вони їм не платять цю комісію. Але якщо ви будете користуватися пришвидшеною доставкою в рамках Укрпошти, це Укрпошта ЄМС, то там вже мають відслідковуватися в країни Австралію, Канаду і Великобританію посилочки ваші. Але ця доставка буде коштувати дорожчою і вона буде швидше на декілька днів. Я зараз точний термін не можу сказати, але ви можете зайти в калькулятор Укрпошти і прорахувати для себе, скільки вам буде коштувати стандартна доставка і скільки вам буде коштувати доставка по ЄМС. Або ж, якщо вам важливо, от на перших етапах, я просто знаю, що це таке, у мене нещодавно клієнтка на стратегічній сесії, і в неї перше замовлення приходить в Австралію, і вона його ніяк, вона це постійно перевіряє, де ж, чи дійшло воно до клієнта, чи не дійшло, а воно в неї застрягло. І вже клієнтка їй пише: я отримала, а по трекінгу висвічується, що воно в транзиті. Ну, ми потім також зверталися в службу підтримки Укрпошти, і вони потім підфіксили і вже показували, що клієнт отримав, тільки після того клієнт зміг залишити відгук на сайті Etsy. Давайте по тарифам. Я зараз буду по останнім звітам, які до мене приходили від кур'єрів, озвучувати вам тарифи. Наприклад, посилка 15 на 17 см і в висоту 4 см вагою 400 грамів, доставка Укрпоштою стандартною буде коштувати $15. Поїхали далі. Наступна служба доставки – це Нова пошта Глобал. Новою поштою ми відправляємо в США, тільки в США. Також є така система, що ви як юрлице можете звернутися і отримати собі 10% знижку. Вартість на посилку 15 на 17 на 4 см, вагою 400 грамів, ми заплатимо 13,2 долари. Але такий тариф буде тільки, якщо ви як компанія відправляєте. Якщо ви підете як фізлице до Укрпошти на відділення і відправите свою посилку, вам буде набагато вищий тариф. Ми відправляємо, можете відправляти через посередника. Да? Це може бути WesternBid, Seller Online, там ще деякі є, але це такі два провідних, да, які постійно у нас на слуху, і, скоріш за все, якщо ви слухаєте це відео, ви вже про них точно чули. Нова пошта Global, який мінус? Ну, це не мінус, але це така, поки я б сказала, недолік, те, що найвигідніше відправляти тільки в США, в інші країни буде виходити набагато дорожче. І якщо ви працюєте з системою посередником, наприклад, WesternBid, да, то там новою пошту Global ви тільки в США можете відправляти, в інші країни новою поштою не можна відправляти. По швидкості доставки плюс-мінус так само, як і з Укрпоштою, десь 12-18 днів буде виходити. А знову ж таки, може бути швидше, може, ну, швидше, ні, не, швидше не бувало, але от довше <laughs> точно може бути.
Давайте переходимо до наступного виду доставок. Це UPS Express. Ним ми користуємося, коли нам потрібно експрес, тобто швидко доставити клієнту. У нас є дві опції в магазині: це regular доставка і експрес. І в магазинах. І UPS Express буде коштувати на ті ж самі тарифи, тобто на ті ж самі габарити, нам буде коштувати 27 доларів. Які є переваги? Те, що за 5-7 днів вам в США буде доходити ця посилочка. І, наприклад, в країну Німеччини також ми іноді вибираємо або UPS Express, або DPD. Зараз наступно буду DPD розповідати і розповім чому. Давайте. Значить, що таке DPD? Чому я тут взагалі про неї говорю? В 22-му році у Німеччині вийшов закон, що якщо ви здійсните комерційну діяльність у Німеччину, вам потрібно мати ліцензійний номер USID, USID number, який буде свідчити про те, що ви утилізовуєте сміття, те, що ви його перероблюєте. Ну, зрозуміло, що ми, продавці Etsy магазинів, не маємо цього USID номера, і багато компаній насправді не мають. І для того, щоб його отримати, нам потрібно співпрацювати з компаніями-посередниками, які їх мають. От, наприклад, служба доставки DPD, вона надає цей USID номер, і так само UPS Express також надає цей USID номер. І ви потім для себе просто по габаритам будете дивитися, якою службою вам вигідніше відправити. Там, наприклад, DPD у нас на ті ж тарифи виходить 32 долари, UPS Express плюс-мінус так само виходить. Ви вже там будете для себе приймати самостійне рішення. Чомусь у мене в DPD не записано, скільки ми сплачуємо. Але, знову ж таки, DPD ми користуємося WesternBid, тобто це посередником, не напряму через пошту ми відправляємо, а через посередника. Ви можете зареєструватися на сайті WesternBid, створити там свій аккаунт, і у них дуже зручний калькулятор. Через калькулятор вводите свої габарити посилки, і вам там висвічує, скільки буде коштувати Нова пошта, скільки Укрпошта буде коштувати, скільки DPD коштує, скільки UPS Express коштує, в залежності від того, в яку країну ви відправляєте, бо якщо це, наприклад, буде Австралія, да, то Нова пошта вам не буде показувати дані. Якщо це США, то Нова пошта буде показувати дані. Так само, як і з Новою поштою, да, нам буде дешевше відправляти через компанію-посередника, аніж ми будемо йти напряму. І остання служба, про яку я хочу сьогодні розповісти, це DHL. Я нещодавно почала нею користуватися. От саме в Індонезії у нас є декілька магазинів тут, і Ми звідси почали відправляти консолідації DHL на склад USA. От прям компанія-посередник склад USA. Ми їм в США відправляємо посилочку про консолідацію. Зараз розповім детальніше, що це таке взагалі. І вони потім вже відправляють нашим клієнтам. По DHL тарифи у нас також можуть бути спеціальними, якщо ви як компанія прийдете і зареєструєтеся і пообіцяєте їм певну кількість відправок кожного місяця. Тому, якщо у вас вже є створена компанія, я прям вам рекомендую в кожній зі служб уточнити умови співпраці, і тоді для вас, можливо, буде вигідніше дійсно працювати з кожною службою напряму, а не, наприклад, через посередника. У нас тут в DHL зараз ми працюємо через компанію. Це, в принципі, по службам все. І я розповіла зараз саме ті, якими ми користуємося, але я впевнена, що у вас також є свої історії. Мені буде цікаво дізнатися, пишіть мені в коментарях, і, можливо, я щось також з ваших порад можу спробувати у себе в магазинах. Я, насправді, це відео записую не просто так, а тому що останнім часом від моїх клієнтів з консультацій, наставництва, навчань приходить багато питань саме про службу доставки. От у нас починається навчання, і перші питання на перших уроках – це «А як ми будемо доставляти?» Я кажу, ну почекайте, ще наступні уроки ви все це дізнаєтеся. І от саме для вас я записую таке прев'ю, да, щоб ви вже хоч трошечки розуміли, що таке ця служба доставки, як вона працює, хоч приблизно, але це таке питання, воно більш глибинне, і я вирішила записати прям окремий довгий вебінар, да, де я з відеоінструкціями буду показувати, як налаштовувати цей профіль доставки, навіщо цей інвойс, де його брати, куди його клеїти, як працювати з митними зборами, які вони для різних країн і чи потрібно про це повідомляти взагалі клієнта, як тарифи та терміни доставки можуть впливати на прийняття рішення покупцем, хоче він у вас купувати або ні. Тому, якщо вам цікаво прийняти участь в такому вебінарі, переходьте за посиланням в описі цього відео і реєструйтесь. А тепер давайте поговоримо про те, як працює консолідація та що таке fulfillment, тобто склад, в яких випадках їх можна використовувати. Тож, консолідація. От на моєму прикладі у мене зараз тут декілька магазинів в Індонезії, у мене також є подруга, яка з Індонезії теж відправляє товари. І ми збираємо в одну велику коробку багато своїх відправок, відправляємо на склад, і потім на складі менеджер відправляє це клієнтам. Склад знаходиться в США.
Це набагато зменшує вартість вашої посилки. Тобто, якщо ви хочете зекономити на доставки, то ви можете оці створювати консолідації. Насправді, в компаніях-посередників WesternBid, Sklad USA, Seller Online, вони надають таку послугу консолідації. Якщо ви новий магазин і у вас ще немає багато відправок, багато замовлень, там, наприклад, в США, да, то ви можете об'єднуватися з іншими продавцями. А якщо ви не знаєте, де знайти цих продавців, то ось за вас робить посередник, він знаходить продавців, різних продавців, ви відправляєте їм в офіс в Україні свої посилки, вони їх складають в коробку і відправляють на склад USA. От за таку послугу вони беруть певні кошти, але все одно це буде дешевше, аніж ви напряму будете відправляти клієнту, наприклад, там, через ту ж службу UPS. Тому зі консолідацією, сподіваюся, що було зрозуміло. Давайте далі про fulfillment. Це аутсорсингові послуги по логістиці вашого товару. Наприклад, якщо ви впевнені в тому, що у вас є певні позиції в магазині, які будуть добре продаватися, тоді ви можете скористуватися цією послугою fulfillment складу. Якщо ж ви не впевнені в цьому, і ви тільки там починаєте прощупувати почву під ногами, да, ви не знаєте ще, як спрацює магазин, чи будуть замовляти, чи ні, і ви одразу там десь почули, що fulfillment – це вигідно, це дійсно вигідно, і ви такі, ну, значить, треба туди зразу там асортимент відправити. Відправляєте туди, а воно нічого не купується, ви сплачуєте за зберігання, ви сплачуєте за обслуговування, то ви тут, а потім ще, можливо, вам потрібно сплатити за повернення посилки назад до вас в Україну, то тут ви програєте в цій ситуації. Тому fulfillment ми користуємося тільки в тих випадках, коли ми точно знаємо, що наш товар буде продаватися. На прикладі моєї клієнтки, вона на Etsy почала продавати дреди декілька років тому, і в неї вони доволі так добре почали продаватися. І певні позиції, вони такими стали лідуючими. Це ваші товари-локомотиви насправді. Вона ці позиції наробила в асортименті, спакувала в коробку і відправила на склад. І тоді в її випадку це було супервигідно. Вона стала конкурувати з магазинами в США, тому що вартість її доставки стала така сама, як і у них. І у неї в профіль доставки на цих лістингах висвічується саме, що доставка з США, і таким чином її лістинги висвічуються при пошуковій. Так, це я вам наперед таку інформацію говорю, що вам може бути зараз дуже складно. Давайте ми це пропустимо, але це класно, коли у вас є опція доставки з США, і fulfillment – це добре в тих випадках, коли ви впевнені в своєму товарі, що він точно буде продаватися.
Тепер, коли ви визначилися зі службою доставки, у нас є ще декілька моментів, на які нам потрібно звернути увагу. Перший – це потрібно прорахувати через калькулятор кожну з цих служб, скільки вона вам буде коштувати, якщо це буде стандартна доставка і якщо це буде експрес-доставка. Ми обов'язково рахуємо Австралію, Канаду, США і декілька країн Європи, можете ще Великобританію окремо взяти. В цих країнах всіх подивіться, скільки будуть тарифи. Це країни, в які найчастіше у вас можуть замовляти товари на Etsy. Наступний момент, нам потрібно визначитися, чи у нас буде платна доставка або безкоштовна. Це найрозповсюдженіше також питання, я його буду більш детально розкривати на вебінарі. Наступне, потрібно ретельно спакувати свою посилку. Дощ, сніг, грязь, щоб оце все вона могла пережити. Бо як це відбувається? Шлях вашої посилки. Є шлях клієнта, а є шлях посилки. Посилку служба доставляє під двері вашому клієнту. І вона там може на задньому дворі лежати, киснути, десь впасти під сходи, ще щось. Стільки різних історій я чула про це, що посилки потім знаходили, не зрозуміло, де, або там собака кудись затащила, ще щось. Да? Вона має оце все пережити, тому посилку пакуємо надійно. Я знаю, що це може не естетично, не екологічно виглядати, але нам тут вже потрібно змиритися і прийняти для себе рішення. Ми хочемо, щоб посилка дійшла в цілості і збережені до клієнта, або ж щоб вона була гарною і побитою там всередині, да? Або там промокшою, зацвівшою, ще щось. Тому пакуємо завжди надійно, чим надійніше, тим для вас буде вигідніше. Враховувати, які в кожній країні є мита, і обов'язково для країн Євросоюзу, Канади, Австралії наклеювати на ваші посилки інвойси, щоб клієнту потім не довелося ще раз сплачувати податки, які він вже сплатив на майданчику Etsy. Про це також я буду більш детальніше говорити на вебінарі. Після відправки обов'язково зберігайте ваш чек. Найкраще це коли ви його взагалі оцифруєте і десь там в чатах у вас будуть зберігатися ці фотографії. У нас є чат доставок, там от всі чеки відправок зберігаються. Якщо з вашою посилкою щось відбувається, чек – це ваш документ, з яким ви можете звернутися до поштової служби і у них потребувати якусь компенсацію. Да? У нас, наприклад, був такий випадок, що клієнтка отримала керамічну тарілку, і вона була побита, але так як вона її розпакувала вдома і вже вдома побачила, що вона була побита, то ми тут, в принципі, від служби доставки нічого не могли б ніякої компенсації отримати. Але якщо б це відбулося б на пошті, вона б відкрила посилку, побачила, що вона побита, не забирала б її на той момент, вона могла б відмовитися від неї, і тоді поштова служба сплачувала б компенсацію те, що вона доставила побиту тарілку. Ну, насправді, це так у них прописано в правилах, але ні разу ще в нашому досвіді такого не відбувалося, щоб, ну, або в досвіді моїх клієнтів, да, не так багато часто у нас якісь побиті товари приходили, тільки там ніби 3 або 4 рази було таке. Але я не чула ні разу, щоб за побитий товар була компенсація, але в правилах таке в них прописано. Якщо ж ви бачите, що ви не вкладаєтеся в терміни доставки, то ви можете один раз перенести ваші терміни доставки в кабінеті в вашому замовленні. Як це робити, я показую у відео про те, що робити з першим 10 кроків при першому замовленні, десь тут або ось тут воно з'явиться, і ви можете передивитися його. Наступний момент – це якщо ви відправили все вчасно, але по трекінгу ви бачите, що посилка не встигає дійти до вашого клієнта, то тут вже вина не за вами, а це за поштовою службою, ви не можете ніяк контролювати їх роботу. Ви можете написати клієнту ось таке повідомлення, щоб він не переживав, скріньте собі і зберігайте. І після того, як ви відправили товар клієнту, обов'язково надайте йому трек-номер. В вашому замовленні, в налаштуванні ви маєте ввести ось цей трек-номер, і клієнту прийде нотифікація про це. Сподіваюсь, ці поради були для вас корисними, і після цього вам не буде лячно відправляти ваші товари на міжнародний ринок в інші країни. Насправді для цього я й записувала це відео, щоб внести більше ясності і щоб прибрати оцю вашу внутрішню тривогу, яка вас зупиняє до того, щоб продавати на весь світ. Я вам бажаю вдалих доставок, задоволених та щасливих клієнтів. Підписуйтесь на цей канал, тут будуть ще виходити корисні відео. І буду вдячна за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!